Підприємець – це особа, яка займається власним бізнесом, має свою справу з метою отримання прибутку або іншої вигоди. Підприємець – людина, яка здійснює комерційну чи іншу діяльність, спрямовану на отримання прибутку, самостійно приймаючи рішення щодо організації процесів. Він може торгувати різними товарами, надавати посередницькі послуги, допомагати в реалізації продукції або ж самостійно її виробляти та продавати, повністю контролюючи увесь цикл. У багатьох джерелах зазначається, що підприємець – це фізична або юридична особа, яка провадить діяльність від власного імені та несе відповідальність за результати. Для цього він використовує особисті кошти, залучені інвестиції або кредити, беручи на себе пов'язані ризики. Підприємницька діяльність завжди передбачає самостійність у виборі ринку, формату роботи, бізнес-моделі. Успішний підприємець стратегічно мислить, аналізує ризики, шукає оптимальні рішення і постійно вдосконалює свою справу.